Професійний лазерний рівень Marker 4D Mini. Це потужний лазерний рівень, який має чотири площини знизу, зверху, передня і бічна. Голови у нього йдуть металеві, діоди стоять Osram, він обертається на своїй осі. У нього йде акумулятор на 3600, зарядка йде Type-C. Йде зелений промінь, нижній, верхній, нижній з верхнім одночасно, передня вертикаль і бічна. Можна включати одночасно все. Дуже плавно, дуже якісно. Чорні елементи — це резина. Захисні голови йдуть повністю з металу. Він має точність 2 мм на 10 метрів. Кнопки у нього йдуть професійні, вони йдуть резинові, не сенсорні. В нього є така секретна функція, при якій ви можете змінювати товщину проміння або яскравості. Це дуже зручно. Йдемо до комплектації. В ньому йде в комплекті два акумулятори на 3600 Ах. Зарядка йде Type-C. В комплекті йде пульт керування, за допомогою якого ми можемо виключати всі промені. Іде магнітне кріплення на стіну з металевою пластиною. Йдуть три неодимові магніти, які дозволяють дуже потужно його чіпляти до стіни. Іде регулювання від стіни вперед-назад та по колу. Іде мікроліфт алюмінієвий, який можна піднімати плавно вверх-вниз в діапазоні 10 см. Також в комплекті йде перехідник 1 четверта 5 восьмих на штатив. І в комплекті йде зарядочка Type-C з індикатором. Це дуже зручно, ви завжди можете бачити, коли у вас акумулятор зарядився. Завітайте до нас на Теремківську 2Г, місто Київ, щоб придбати такий зручний лазер.